Я хочу сказати, що е, коли є якась біда, люди звертаються до нас, дзвонять мені і кажуть, е, щось допоможіть. Я зразу тут же набираю номер телефону і дзвоню до отця Олега. І кажу, отче Олег, помоліться, бо є ситуація, що людина требує дуже. Отець Олег молиться, і кожен раз, тільки після того, коли помолився, є віддача. Люди приходять і кажуть, або дзвонять, кажуть, вже, вже краще. Так що дякуємо Господу Богу, отцю Олегу. І в реанімацію попав один чоловік, знайомий, в нього був інсульт. Жінка дзвонить і каже, ви знаєте, біда така страшна сталася. Я кажу, що сталося? Ну, чоловік попав у реанімацію. <clears throat> Я кажу, чекайте хвилиночку, дзвоню. Дзвоню до отця Олега. Перезвоню до отця Олега. Отець Олег помолився, каже, давайте молимося. Все, отець Олег каже, коли я дзвоню, каже, молимося разом. І ми молимося зразу. І, звичайно, що Господь вислухає отця Олега, не мене, грішного. І в той час же допомагає. Коли я дзвоню через деякий час в реанімацію, питаюся, як справи, кажу, нічого, трошки краще, трошки краще. Тоді я пересвідчуся, приходжу туди, виявляється, що йому дійсно стало краще. І цей чоловік на сьогоднішній день, слава Богу, вже виздоровів, ходить, все нормально. Ну, можливо, як зустріну, скажу, що прийшов. Подякую.
Я хотіла засвідчити тому, що за свою внучку. Вона нормально вдень гралася, все було добре, а от вночі і так одну ніч, другу, третю, четверту, і все майже не спить. Пару хвилин засне і пробуджується, починає плакати. І вже сваха сказала, що треба десь її вести, або що десь до якихось людей. Я кажу, ні, та я таки все заберу з садика і поведу її до отця Олега. І серед тижня ми забрали внучку, і ми прийшли сюди, ще ледве встигли на молитву, помолилися, і просто навіть не віриться, що з того дня вона, дитина зразу заснула і цілу ніч спала. І так до сьогоднішнього дня я дуже дякую Богу, що Бог вислуховує молитви і через отця Олега іменно вислуховує, бо ми як ми молилися і просили Бога, і щось Бог нас так не вислухав, як вислухав через отця Олега, Олега нашу просьбу, і дитина спить, і зараз спокійна, і слава Богу, за все дякую, дякую всім людям, хто молиться тут. І
Слава Ісусу Христу! Я сама собі не вірю і вже кажу от отцю Олегу другий тиждень, що е, мені важко в це повірити, але я хочу е, зробити свідчення. Я дуже дякую е, Матері Божій, дякую Господу Богу. Е, три роки з половиною назад я захворіла. Мені поставили дуже тяжкий е, діагноз м, в онкодиспансері. І, але оскільки по, по-жіночому це був е, діагноз, але оскільки, ну, сказав лікар, ще молода жінка, сказали, треба лікуватися. Після того я пролікувалася і кожних що три місяці в онкодиспансері я е, здаю аналізи. Аналізи ці дуже важкі і, ну, і тримаю, і, і на контролі. Завжди лікарі мене підтримують. І я дуже молилася і просила Матінку Божу, просила Господа Бога, щоб він мені допоміг, аби е, нарешті ті аналізи в мене були добрі, щоб я вийшла з цього стану. І от два тижні назад я здала аналіз в онкодиспансері, і минулої п'ятниці я подзвонила до лікарки, бо вже мені було нетерпіння чекати, чи я буду оперуватися, чи що там буде. І вона сказала, що навіть ота гіперплазія, яка була, навіть вона пропала, що навіть нема, от, не то, що нема того такого тяжкого поганого стану, навіть нема такого гіршого стану. І лікарка здивувалася, але я кажу, ну, ну може таке бути. Вона каже, звичайно, може таке бути. І от зараз через тиждень я буду йти ще раз повторно здавати ці аналізи, ну, для, для переконання і для підтвердження. Прошу, а що за квіти? Я зразу в той же день я пішла в подяку до Матері Божої, купила е, квіти. Е, ну, я хочу сказати, що мені і, ну, трошки давніше, але мені приснився сон. Мені приснилася Матір Божа. Ви знаєте, ну, я не знаю, я не можу вам це оповісти, але мені приснилося, що я йду, широка така дорога, і матін, Матінка Божа стоїть отак, з руками, в такому великому сяйві. Я впала на коліна і почала плакати. І на цьому я прокинулася. Ну, я не знаю, кажу, я вдячна Богу за все, вдячна отцю Олегу за те, що він є і що дуже відмовляє такі ці сильні, гарні молитви. Я дякую Богу.
Слава Ісусу Христу! І я вчора привела до отця Олега свого хлопчика, сина. І він, в нього постійно з дитинства і голова боліла, і вушка хворі в нього. І дуже він зараз був і хворий тиждень, він в школу не ходить. Температура була до сорока, не спадала вночі температура, так що вночі він чуть уже швидку не викликали. Але мама дала таблетки і йому трошки полегшало ніби. А вчора ми, мама прийшла моя з ним, бо я прийшла швидше, скоріше на службу. Мама прийшла пізніше. І вчора ми прийшли до отця Олега, він на оздоровчу. І ви знаєте, що ми прийшли третя година додому, як дитина лягла спати, і спала до восьмої години, і він встав вечором, і він нічого, каже, бабцю, мене ні голова не болить, мені вже набагато легше стало. Що це взагалі чудо, що він один раз дитина прийшла сюди в церкву, йому набагато, і на вуха йому легше стало, і, і температури взагалі цієї ночі не було. Кашель трошки так ще є, але такий вже почав так як відкашлювати, що вже не той кашель, що був у нього. Слава Богу Святому і отцю Олегові дякую, що це просто чудо, повірте. І от мені навіть уже легше. Я от прийшла сюди, я ходжу сюди, в мене була нервова система дуже зрушена. Зараз я інакше, я вечором лягаю без таблеток спати. А так я валер'янку мусила пити, бо я не могла заснути. Я крутилася цілими ночами, а зараз мені і полегшення пішло, і рука мене боліла теж, зараз прийшла рука боліти. Це просто чудо. Отець Олег, я вам дуже вдячна і Господу Богу, і